Твоя вища природа життя потребує, щоб ти був усвідомлений, відчував серце, проявляв себе справжнього, без нав'язаних реакцій. І ми з тобою тренували цей навик весь цей час. Сьогодні в нас двадцять перший день марафону. І ми разом з тобою підемо в цей досвід. А далі все залежить від тебе, що ти обереш. Повернення в старе чи новий досвід, нову навичку і якість життя. Отже, сідаємо зручно, закриваємо очі, повертаємося у відчуття себе тут, на опорі. Відстежуй якомога більше зон контакту тіла з опорою. Інколи можеш їх назвати подумки, якщо багато думок в голові. Можеш також назвати, що з тобою відбувається, як ти дихаєш. Це переключить з думок на тіло. Одночасно намагайся спостерігати за звучанням вдиху-видиху і проявленням його в тілі. Просто дивися в цей процес і наче інтуїтивно затверджуй розслаблення. Направляй це розслаблення в тих зонах, де блокується дихання, де звучання дихання переривається. Чим більш уважніше ти дивишся, тим швидше врівноважується цей процес, який впливає на нервову систему. Наше тренування усвідомлення створює певний досвід на рівні кори головного мозку бути спостерігачем, бути тим, хто бачить, вміти повернутися до спокою. Будь в легкості. Якщо хочеш щось знайти, відпусти це. Стеж за природою життя в собі. Тут є один секрет. Коли ти видихаєш, спостерігай стан, коли дихання на мить зупинилось. Це пауза після видиху. Але не утримуй її самостійно.
Ось так ти знайомишся зі станом спокою, що існує між думок, між різних дій, переживань і емоцій. Не прив'язуйся до думок, це тільки верхівка айсберга. Є емоційні стани, і вони дещо абстрактні, як настрій. Не пробуй все контролювати, змінити щось. Це автоматично зміниться, як ти вийдеш з них. Тепер, будучи в спокої, розшир своє сприйняття простору попереду себе, позаду, зліва, справа, зверху над головою, знизу під тазом. Увага розслаблена, але ти проживаєш і внутрішнє, і зовнішнє. Ти присутній в просторі життя, фізичному, щільному, проявленому, зовнішньому, пустотному, що оточує нас. І зараз я хочу тобі запропонувати одну дію з диханням, що глибоко налаштовує цю систему до сприйняття реальності, якою вона є. Ми будемо дихати через п'ять центрів. Перші два – це центри стоп, далі центри долоней і верхівка голови. Це не фізично активне дихання, це направлення уваги, наче сканування тіла. Відчуй центри стоп, і коли є вдих, пробуй увагою піднятися до центру живота. Коли є природній видих, опускаєшся до центру стоп. Робиш це максимально плавно, повільно, без зайвого напруження. Наче ти дихаєш через центри стоп. Максимально уважно присутній у відчутті тіла. Скануєш себе зверху донизу, знизу до верху.
І ще більше сповільнюєш і подовжуєш дихання. Дихання повинно бути таким, щоб його неможливо було почути. Воно може бути довшим. Живіт розслаблений. І зараз ми дещо змінимо. Вдихаєш до живота і далі видихаєш через долоні. Відкрий їх, клади трішки в сторони на стегна. Ведемо вдих через центр долони по руках, плечі, грудний центр. Видих через живіт і в стопи. Розтягуй дихання і максимально сповільнюй. Через стопи вдих до центру живота, піднімаємо до грудного центру і буде видих через долоні. І навпаки. Максимально уважно простежуй весь цей процес. Стопи – це єдність з землею, заземлення, відчуття стійкості себе на опорі. Руки – взаємодія зі світом. Зараз ми дещо змінимо. Вдихай через стопи до живота, грудного центру і видихай через верхівку голови вверх.
Наче в небеса, наче в космос. Повільний довгий вдих через верхівку голови до грудного центру. І далі через живіт, видих через стопи. Відчувай єдність земля і небеса, простір над собою. Додай візуалізації, що твоє дихання забарвлене сяючими потоками, що йде з небес, що йде від землі через твоє тіло. Попробуй зараз одночасно зробити вдих через голову і ноги до грудного центру. А видих, сяючі потоки через долоні. Відчуваєш єдність зі світом. Вдих через долоні, наче приймаєш благословіння світу, як сяюче світло до грудного центру. І видих через верхівку голови, небесний простір і через стопи в землю. Розширився увагою до простору над собою, під собою. До сердечного центру вдих, через верхівку голови сяючий потік і стопи від землі. І знову видих через долоні, відчув простір. І повторюємо через долоні вдих, сяючі потоки до грудного центру, до серця. І видих у двох напрямках, вверх через голову і вниз через стопи. Повторюємо. Добре, послухай відчуття в центрах долоней, стоп, голови. Те, що ти відчуваєш в центрах долоней, стоп, голови, воно починає все ближче підходити до твого тіла. Чи приємна вібрація, тепло, розширення, сяюче світло.
І зараз з великою довірою до цього світу, землі і космічного, божественного, небесного. Спробуй повільно пропускати вдих сяючими потоками, візуалізуючи це через п'ять центрів одночасно до грудного відділу, до серця. Попи, руки підключилася голова. І видих знову в трьох напрямках через п'ять центрів. Дай бути дозвіл тому, що не ти дихаєш, а світ тобою дихає, наповнюючи тебе любов'ю, щастям, світлом, і це зцілює мене. Я радо приймаю це зцілення, фізичне, емоційне, повернення в спокій, повернення до відчуття гармонії, любові. А тепер просто залишайся в довірі до своєї природи, до цього світу. Відпусти все. Просто будь, розслабляєш увагу, усвідомлюєш весь стан собі навколо, просто перебуваєш в ясності.
У відчутті природи я є. Ти усвідомлюєш, як в цьому стані стає менш значимою історія життя, того, кого ти називаєш своїм ім'ям, і тих програм, якими ти живеш. Зараз ти сама природа цього втілення. Торкаєшся до цього відчуття, наскільки тобі доступно. І це наче повернення додому, коли ти розслабляєшся і стаєш єдиним цілим з цим буттям. Це твоя цілісність. Відчуття цього в медитації проявляє гармонію у фізичному втіленні і садить ті зерна свідомості і благості в твоє серце, що далі будуть розкриватися і даватимуть тобі можливість, щоб ти проявлявся і був щасливий. Цього тобі щиро бажає цей світ, твій рід, Творець. Стан миру, спокою, гармонії, єдинства з джерелом ти віднайшов собі, не назовні, через дію усвідомлення. Сповни свій сердечний центр своїм станом. Ти просто йдеш увагою в серце, грудний відділ. Вдихаєш і видихаєш, наче тут затверджуєш і активуєш спокій, мир, любов, своє проявлення. Вітаю тебе, що ти дозволив собі пройти цей марафон.
вивчити основи медитації, що будуть робити тебе щасливішим, усвідомленим. І я щиро вдячний за ваш енергообмін, що є інвестицією для вас і підтримкою для мене. Відчувайте, наскільки цінним є цей курс, наскільки вам доступно проявити цю цінність як інвестицію в себе, як енергообмін між нами. Для подальшої підтримки всього цього проекту жити усвідомлено, відновлюватись і духовно зростати. Я радо запрошую продовжити дослідження себе і проявлення на ретритах біля Києва, в Карпатах. Ще буде багато практик попереду. Благодарую.